Візьмете. То чисто
Галина прийшла з закупів, так?
Так. Пішла в магазин, а нема людей в магазин. Купила філе куряче.
Нема людей?
Купила філе куряче.
Нас?
Купила дві штучки, запечила грилі, а один то Максимчику відбивною, він так хотів нині.
А, запече, так.
То я думаю, такий кульок до одного місця, я тобі говорю, диви, диви. Та добре, що тако тримати. Та що ти?
Та ти сумку мала, чого не брала?
Та сумку мала, та думаю, що використаю його кульок, та й використала, видиш? Йой-йой-йой. Та була в магазині, купила такого Максимчику до школи.
Кекса?
Ну, слухай, дуже любить.
А він любить таке?
То не кекси, то мафіни.
А, мафіни?
Читай.
Мафіни.
Мафіни з вишенькою, він любить з вишенькою. Купила ківі. Ківі.
Смузі треба робити.
Смузі, ой, тепер треба смузі, в день по три рази <laughs> можна навіть, це знаєш, метати. Ти я сидив, вже вбрала, ще селери купиш, чула по дорозі? Де селери?
Що купиш? Ні, то можна без селери.
Ліпше на 100%, би покрутила нормально виходку собі. Купила такого банану.
Угу. Такі гарні бананчики.
Файні, правда? То тріснуло. Ну, та нічого, байка. Так, купила, Свята, послідню забрала.
Ну, то й добре, то що?
Тако, як буде ще в магазині, би ти чи я увиділа, то візьми з дві баночки. Тут срок годності 2027 рік. Можна це. І докупила кавалерка акція олива 43 гривні.
В рукавичці.
В рукавичці, думаю, то беру дві банки. А ти знаєш що? Тепер в рукавичці така жіночка прийшла, мала такий во папір, пише 1000 гривень.
Угу.
Що тут таке, не знаю. І вона на ту 1000 гривень добігала, добирала, знаєш, одним чеком би прийшло. То, напевне, подарок був, бо я сидивлю, жіночка таку червону рибу набрала, то набрала, а то продавщицька то вже перебор, каже, а вона каже, давайте щось віднесу. Вона каже, червону рибу. Вона каже, ні, ні, червону рибу, ні, давайте щось друге від ціну 100. Знаєш, то, напевне, подарок був, мені се здає, або діти подарували.
Сертифікат на 1000 гривень?
Угу. Мені так все здало, знаєш, так, отак, так чомусь мені все здало.
Угу. Тебе то дуже цікаво, чому жінка прийшла з карточкою 1000 гривень, так?
Та чого? Та вона добігала, так, знаєш, ну якось.
Як добігала?
Ну, дві взяла. Вона ж не знала, скільки то коштує. Вийшло 856 гривень.
А ти так вуха розвісила добре.
А я все чую і тако чую. А вона каже, не хватає. А вона каже, я зараз доберу. Пішла. А продавщиця каже, ви можете швидше, бо ви мені затримуєте. А я думаю, та жінка старша, та то пасує таке говорити. То що ми молоді не постоїмо?
Ну.
Та стійте, ну а що хтось з нас, ніхто в черзі нічого не говорить.
Ну, то та.
Та жінка бідна розгубилася, знаєш. Але взяла рибку, взяла таку рибку, та я поки рибку взяла і ще мідії.
Ми їй no сказали. Ми їй тако ні, і їй там щось 5 гривень.
Галя, нам ще треба солених огірків до солянки.
Я думаю, вже давай без солених.
Як солянка без огірків? Ти що?
Давай лимона.
Ні, треба лимон так іде, треба лимон поритися, витягнути.
Та то все ми риємося, та бери рийся, ти дай постав.
Сергій, там ще були огірки, як ви витягували?
Не було.
Треба шукати, має бути.
До того в магазині обведи.
Вони можуть бути не такі, як наші смачні.
А от во полуниця є. Я кажу,
Яка полуниця, нам треба квашені огірки.
А я кажу, полуниця для дитини. А я кажу, Маруся, солодка полуниця. А вона каже, 50 на 50. Я кажу, він то їсти не буде.
Добре, ну, бо я маю роботу і немає часу Йду, так.
Ти йдеш, ти по роботі. Я сидила, ти так вбралася, таку зачіску на голові зробила. Бо ти довго її робила?
Я зараз кепку одіну. <laughs> Так.
Але так файно виглядає, така прическа. люди, Антени зі всіх сторін стирчать.
Галя, не кажи варіанти. Я зараз кепку одіваю, теплу куртку брати.
Дуже. Свята, там так холодно, що я тебе передати дитину.
Вчора в футболці ходила кавалерка, сьогодні бачу, Треба вбиратися.
Нині дуже холодно. Ну давай, біжи до роботи.
Давай. О, бачу, вже бельгійське драже з'їли.
Та вже ще вчора не було. А ти пам'ятаєш, я казала, від чого кришка? Вже і кришки не треба, і з банка не треба. Давай, годь.